Якщо говорити про перебіг кампанії у нас в місті Суми, вона з нашого боку досить малобюджетна, досить таки народна. Я вже прозвітував, що через соціальні мережі, через там свої особисті контакти зібрав сорок вісім тисяч гривень. Люди, які жертвували з усієї України на, на цю кампанію. Я подякував всім, хто зробив цей внесок. От, на ці гроші ми видаємо газети, з цими газетами ходимо до людей, ходимо у двори, ходимо в, в приватний сектор і намагаємося з людьми говорити. На жаль, влада не залишає нас в спокої. Як ми і передбачали, влада займається фальсифікаціями під різними приводами. Про ці фальсифікації вам, напевно, відомо. Коротко нагадаю, про що йдеться. Перша фальсифікація – це коли вони маніпулювали членами О В К, коли відповідно до нинішнього законодавства взяли і замінили людей на представників партії регіонів, які під видом партії Братства, Союзу анархістів, Народного трудового союзу попали в окружну виборчу комісію. Потім, відповідно, ця окружна виборча комісія сто п'ятдесят сьомого округу в місті Суми почала чудити. Чудити, як то кажуть, без баяна і безбожно. Перше, що вони начудили, це, це склали заяву про нібито злочин з мого боку, і правоохоронні органи наразі займаються перевіркою ем, факту злочину з мого боку. Я всі пояснення дав, чекаю з нетерпінням результату. Дії голови комісії, яка одноосібно прийняла таке рішення, звернулася до правоохоронних органів, ми оскаржуємо зараз в суді вже апеляційної інстанції. Бо, на жаль, наші сумські судді, які розглядали цю справу, не змогли принципово підійти до е, перегляду, на перший погляд, дуже, дуже простої юридичної ситуації, тому що закон вичерпно описує, що е, рішення комісії приймаються не головою особисто, а тільки колегіальним органом. Голова комісії Одінцова Ольга Миколаївна, яка представляє партію регіонів, чомусь вирішила закон трактувати по-своєму. Я сподіваюся, що ми правди доб'ємося обов'язково. З аналогічною скаргою ми звернулися до органів прокуратури, щоб вона перевірила порушення, перевищення повноважень головою окружної виборчої комісії сто п'ятдесят сьомої. Потім виникали маса інших питань з гол-, з окружної комісії. Зокрема, вчора ми фактично брали штурмом і намагались добитися, яким же чином голова комісії і взагалі комісія поділила представників дільничих виборчих комісій від різних кандидатів і партій. Так чому так сталося, коли я маю кращі результати жеребкування, моїх людей в дільничій виборчій комісії зайшло менше, ніж провладних кандидатів? Зрозумілої відповіді ми не отримали, тому вважаємо, що це чергова спроба фальсифікувати вибори в місті Суми.
Таких випадків у нас, в принципі, і під час перебігу кампанії дуже багато. Це постійний тиск силовий, коли намагались наші зустрічі зірвати, коли за нами слідкували в соціальних мережах, на моєму аккаунті в Фейсбуці. Ми всіх цих людей фотографуємо, обліковуємо і, сподіваюсь, галерею таких людей під кінець виборів ми для, для повного, так би, встановлення наших героїв оприлюднимо якийсь більш системний матеріал. Бо я вважаю, що місто Суми має знати своїх героїв, які, які обслуговують інтереси партії регіонів, не дивлячись, не дивлячись на українське законодавство.
Ну, виставку проведемо.
Тому ми абсолютно переконані в нашій перемозі. Ми відчуваємо підтримку людей. В цей офіс заходить десятки людей кожного дня, які беруть газети, які безкоштовно їх розносять, які безкоштовно займаються розповсюдженням нашої інформації про об'єднану опозицію, про, про мене як представника об'єднаної опозиції в окрузі сто п'ятдесят сім в місті Суми. Тому я вважаю, що в нас є великі шанси на перемогу. Соціологічні дослідження, які ми постійно проводимо, підтверджують е, мої твердження. І головне для нас – це зробити так, щоб сумчани не опустили руки, щоб сумчани масово прийшли до виборчих дільниць і проголосували за тих кандидатів і за ті політичні сили, які вважають за достойними їх представляти в Верховній Раді України. З нашого автобуса агітаційного вчора після зустрічі з Лесею Юріївною за невідомих обставин зникла наша апаратура. Це генератор, це проводи для підсилюючої техніки. От, ну, ми це тільки зранку виявили, хоча машина стоїть на стоянці, яка охороняється. Очевидно, що десь були виламані просто відігнуті замки ззаді в газелі і винята ця техніка. Слава Богу, що ми все основне обладнання в іншу газельку перевантажили після зустрічі. І тому вдалося уникнути більших матеріальних втрат. Бо фактично, якби сталося те, що якби вся, зникла вся апаратура, то кампанія фактично зупинилась би на пару днів точно. Мабуть, вам, Леся Юріївна, да, слово? Дякую.
Ну, а якщо підрезюмувати, то насправді влада бореться з нашими кандидатами всіма доступними методами, не гнушаючи навіть кримінальних, як от щойно сказали, тому що е, для провладного кандидата, ну, пропажа звукопідсилювальної апаратури – це, напевно, ніщо, але для кандидата, такого як Олег Медуниця, який веде свою кампанію правильно, від дверей до дверей, з двору до двору, збираючи людей, які готові з ним поспілкуватися в другій половині дня, і потім, працюючи з їхніми зверненнями тут, в цьому офісі, в першій половині дня, насправді для нього це, ну, це питання справді здатності проводити кампанію. І я тут для того, щоб наступним складом Верховної Ради українці були задоволені більше, ніж теперішнім складом. Бо кнопкодави, люди, які протирають свої сидіння в Верховній Раді, викликають закономірне запитання, а може треба скоротити їхню кількість. І вчора нам з Олегом на зустрічі в Сумах десятому мікрорайоні, правильно я кажу, вулиця Лушпи, ставили таке питання: а ви за те, щоб скоротити кількість депутатів?
Угу. Лушпи, Лушпи дев'ять.
І резонна відповідь, що таких депутатів, які зараз, їх взагалі нема смислу далі обирати. А є смисл обирати тих, які будуть працювати, які вміють е, і не бояться говорити з виборцями, вміють вирішувати їхні питання, е, йдуть їм назустріч. І, звичайно, е, за кожного такого кандидата нам доведеться витримати свою війну, і все ще лише починається. І ті провокації, які постійно відбуваються на зустрічах, ця ж крадіжка апаратури, наклепи і бажання через суди зняти його з передвиборчої гонки, це все е, кроки однієї е, передвиборчої кампанії від партії регіонів знищ свого конкурента. Чому? Бо вони бояться, що в владу прийдуть політики нової якості, які не бояться, яких нема за що підловити, в яких немає темного минулого, які навпаки зробили собі ім'я всеукраїнського значення на боротьбі з корупцією. Бо буде кому розказати, що насправді з-під тишка робили під видом закону про мови. Тому що всі телеканали показали, як е, приймали закон про мови, е, всі провели жваві дискусії, яка мова розумніша, красивіша, якою тепер вчити дітей і видавати підручники, але ніхто не сказав правди, що під шумок цього закону прийняли закон про порядок проведення тен-, державних закупівель. І тепер, якщо раніше ви могли почути про малину за шістсот двадцять п'ять гривень для адміністрації президента, то тепер ні ви, чесні журналісти, ні правозахисники, ні просто громадськість не знатимуть, куди і за якими коштами були б спущені двісті п'ятдесят мільярдів гривень. Це те, що відбувається під шумок мовного скандалу. Під шумок мовного скандалу під першим читанням прийняли закон, про якому можна не виконувати судові рішення для чорнобильців, афганців, дітей війни, тих, хто виборов через суди своє право отримувати пенсію і компенсацію. Тепер достатньо одного слова від Мінфіну, мовляв, грошей немає, і ці компенсації платити не будуть. З цими зверненнями і звертаються до нас люди, до нас з Олегом, з просьбою, з воланням зробіть щось в новій Верховній Раді. Але для того, щоб цю ситуацію можна було зробити, для того, щоб припинити політиканство і кнопкодавство, і Верховна Рада почала повертатися до людей обличчям, потрібно виграти ці вибори. Потрібно, щоб такі, як Олег Медуниця, стали депутатами, набули тих повноважень, які вони мають за законом, і почали здійснювати дві надважливі функції. Першу – законодавчу, тобто вироблення для нас спільних прийнятних правил гри, правил гри, за якими можна буде вести підприємницьку діяльність, правил гри, за яким чиновник не буде хамити звичайним людям, правил гри, за якими громадяни України відчують себе громадянами України, а не просто бидлом і електоратом, як зараз. Друге – це контрольна функція, функція контролю за діями цих чиновників. І Олег, як ніхто інший, знає, як виявляти тут, на місцях, факти тендерних крадіжок, коли втридорога закупляють техніку, сервіси своїх кумів, братів, сватів, намагаючись тим самим розпиляти і без того нечисленні бюджетні кошти.
І якщо ви мене запитаєте, що відбувається по Україні, на що найбільше скаржаться люди, це е, скаржаться на те, що в місцевих бюджетах практично не залишилось коштів. В школах, в П Т У, в вузах зарплат на десять-одинадцять місяців. Навіть комунальну плату і ту не всю. З місцевих бюджетів висмоктали все можливе, підняли все наверх, той же дорожній збір, ті ж місцеві податки. Навіщо? Для того, щоб потім перед виборами зображати себе багатих дядь і тьоть, роздавати наліво направо, що там гречку, зефір, хтось шампанське, хтось ліки, від передвиборних кандидатів, демонструвати передвиборну щедрість, надіючись, що люди на це купляться і знову побіжать, проголосують за владу.
Роль депутата – це не, вибачте, не роль сантехніка або не, не роль якогось підмітайла там. Це зовсім інші речі. Кожен повинен займатися своєю справою. Депутат повинен працювати на народ в сенсі написання таких законів, в сенсі формування такої правової картини, згідно якої і житлове господарство, в тому числі і в місті Суми, працювало так, як воно повинно працювати в нормальній європейській країні, а не так, як воно працює у нас. Наша мета – мета привести нормальну команду, команда, яка не буде тушками, яка не буде плясати під дудку Чечетова або під, під будь-яку взагалі дудку, яка буде мати волю для реалізації тієї програми, з якою ми йдемо. А ця програма в тому числі і включає в себе ті положення, які дають максимально свободу і економічну, в тому числі місцевому самоврядуванню. Ми намагаємось знайти спільну мову з ударом. В деяких випадках це це вдається. І я хочу сказати, що ми будемо робити все для того, щоб в ті кандидати, які можуть перемогти, по Сумах це, зокрема, Олег Медуниця, мав підтримку, в тому числі і з боку удару.
Я на кожній зустрічі говорю, що я готовий зняти свою кандидатуру, якщо кандидат від удару, якщо кандидат від удару має більший рейтинг. Для мене більш важливо є те, щоб від міста Суми не було провладного кандидата, кандидата від партії регіонів у Верховній Раді України.
Те переслідування, яке зараз відбувається тут, в Сумах, воно показове. Тому що там, де кандидати від опозиції мають реальні шанси перемогти, там влада заряджає адмінресурс і стріляє всіма можливими способами. Від судів до кримінальних методів, як оце от викрадання апаратури, переслідування, знімання наших, від... наших зустрічей на приховану камеру. Все, що можливо і неможливо, все це в Сумах присутньо. Ну і, звичайно, це такий, знаєте, бойовий досвід, який ні з чим не порівняти.